Потепління, яке спостерігається на Чернігівщині останніми днями, принесло з собою і підвищений рівень пожежної небезпеки. Рятувальникам все частіше доводиться гасити загоряння в екосистемах, більшість з яких стаються через навмисне спалювання сухих рослин на полях та городах. Дим від цих пожеж подекуди доходить і до Чернігова.
Через випалювання сухої рослинності дуже почастішили випадки загорання полів, лісів, разом з цим гинуть і тварини. Навіть бували такі випадки, що через випалювання сухої рослинності загораються будинки, приватні власні будинки саме цих паліїв. І іноді навіть вони і страждають від цих пожеж.
Працівники Де Ес Ен Ес провели рейд по селах поблизу Чернігова, щоб виявити паліїв. В Количівці, де днями через необережне поводження з вогнем згоріло три гектара поля, довго їх шукати не довелося.
Порушити.
Стаття сімдесят сім один. Самовільне випалювання рослинності або її залишків.
Дівчата, ми більш не будемо. Ми винуваті, більш не будемо.
Ви знаєте, що зараз заборонено? Зараз палити траву? Знаю. Ми маємо составити на вас протокол.
Спалювання сухої рослинності є адміністративним правопорушенням, за яке передбачено штраф у більш ніж три тисячі гривень. Перспектива втратити цілу пенсію багатьох жителів області не зупиняє.
Нас ніхто не попереджував. Ну, собралися.
Ну, ви не знаєте, що не можна випалювати суху рослинність?
Ну, так вийшло. Ну,
Ну, що значить так вийшло?
ну давайте не складати.
Ні, протокол та постанова буде винесена.
Да не надо, ну вже якось війну.
Хто власником є?
Ну, та власником то я.
Звісно, далеко не всі жителі Количівки прибирають свої городи вогняним методом.
Ви розказуєте, щоб складали в кучу, хай воно перегніває на компост чи там на що там, якщо більше полежить, так буде і перегній.
В Іванівці працівники Де Ес Ен Ес стикнулися з ситуацією, коли місцеві жителі спалювали сухостій у безпосередній близькості до дітей біля футбольного поля.
Це все дуже небезпечно для нашої екосистеми, для навколишнього середовища та навіть для людей, які живуть просто довкола. Адже завжди дихати цим димом – це просто неможливо. Це шкідливо для здоров'я, для навколишнього середовища, для тварин, для всього взагалі.
Починаючи з вісімнадцятого березня, рятувальники Чернігівщини гасять в середньому по п'ятнадцять пожеж в екосистемах на день. Цього вівторка таких загорянь було двадцять одне на території площею у дев'ять гектарів.